Можливо, ви не знаєте жодного працівника цієї компанії або жодного факту про історію успіху. Втім, те, що вони роблять, точно вас оточує. Мільйони українців, можливо, навіть не усвідомлюючи цього, щодня п'ють їхні вітаміни, вгамовують біль їхніми знеболювальними і збивають температуру їхніми жарознижуючими. Це той момент, коли розумієш, що Європа та інновації завжди були поруч з вами. Вам добре відома їхня продукція та інновації, а про усе інше розкажемо ми. Це Вільям Вікхем, і він тут головний. Віл – американець, але вже багато років живе в Україні і робить українську націю здоровішою.
Schonen was founded in
Schonen створили у Швейцарії у дві тисячі п'ятому році. Філософія компанії була така, щоб зробити процес оздоровлення більш комфортним і ефективним, залучаючи технології та інновації.
innovations and technological improvements.
дві тисячі п'ятий рік можна вважати ріком заснування Шонена. Чому? Тому що на той час з'явився перший продукт – це тест для визначення вагітності. І це таке символічне поява першого продукту.
З самого початку компанія зробила ставку на інновації, і ця ставка спрацювала.
Innovation is
Інновації важливі в будь-якій сфері медицини. Ми пропонуємо те, що буде більш ефективним. Те ж саме відбувається і в Збройних силах України. Вони впроваджують інновації щодня для того, щоб бути ефективнішими за противника.
Я вважаю, що цінності ми заклали в самому слогані, який ми заснували – інновації для здоров'я нації.
Компанія вражає своїми масштабами. Команда майже в тисячу людей, офіси в різних країнах.
Казахстан, Узбекистан, Арменія, Грузія, Азербайджан. Напевно, що це Молдова буде, це буде Монголія. Загалом нас більше восьмисот людей, і ми створюємо нові, нові позиції. Якщо говорити про Україну, то це п'ятсот п'ятдесят. Якщо говорити саме про це місце, де ми зараз знаходимося, це десь триста тридцять.
Працівники – це найцінніший капітал компанії. Команду тут цінують і балують. Якщо не подарунками, то танцями або йогою просто в офісі. Люди тут працюють роками і десятиліттями.
Боже, ви не повірите, скільки я тут працюю. Я тут працюю майже двадцять років.
Компанія живе і розвивається, але це не означає, що в неї немає викликів. Останній прийшовся на роковий дві тисячі двадцять другий.
Я з гордістю можу сказати, що протягом першого тижня повномасштабної війни нам вдалося відновити роботу. Ми розуміли, що існує гостра потреба в наших ліках, тому ми одразу відкрили наш склад і відновили поставки. Спочатку тільки в межах Київської області, а згодом і по всій Україні. Ми були однією з перших компаній, яка доставляла продукцію в деокуповані Харківщину і Херсонщину.
Ми відносимося до таких закладів охорони здоров'я, і в нас світло, в нас певні умови зберігання, вони повинні бути весь час. В нас були генератори, і ми завдяки їм змогли пережити. В нас не було відключень світла, в нас завжди було світло, в нас завжди була вода.
Попри власні проблеми і складнощі, компанія бере активну участь у наближенні перемоги.
Ми допомагаємо багатьом громадським організаціям, пацієнтським організаціям, військовим, передаємо наші продукти, які дуже допомагають військовим на лінії фронту бути в нормальній фізичній формі і підтримувати імунітет.
На календарі четверте жовтня. І з цього року ця дата стає особливою. Компанія започатковує День здоров'я нації.
Ми маємо міжнародний день, але не український. Тому ми вирішили заснувати День здоров'я нації. Це буде перший раз четвертого жовтня.
Мета цього свята – вкотре наголосити на тому, що наша нація повинна не просто перемогти, а вижити, стати здоровішою та сильнішою, попри все. І ми маємо всі можливості для зміцнення здоров'я нації завдяки інноваціям.
Так, ну що, друзі, саме власне час поговорити, чому День здоров'я нації настільки важливий для України та чому саме інновації та зміни в медицині відіграють головну, фактично ключову роль. І от відповіді на ці всі запитання знають наші сьогоднішні експерти, науковиця, лікар-учитель та новатор Ірина Крячок, Інеса Матюшенко, співзасновниця благодійного фонду підтримки пацієнтів з онкологічними діагнозами Inspiration Family та перший заступник міністра охорони здоров'я, лікар-клініцист Сергій Дубров. Добрий ранок вам,
Панове, ми вітаємо вас.
Доброго ранку.
вітаємо вас усіх.
Вітаємо, доброго ранку.
А, і всіх з днем, напевно, вітаємо. Хоч це не свято, напевно, але разом з тим це визначна дата.
З Днем здоров'я нації, так.
Е, пане Сергій, давайте з вас почнемо. Е, День здоров'я нації. Що ви вкладаєте в це?
Ну, показник «Здорова нація» – це, я вважаю, що мегаважливий показник взагалі в цілому для конкурентоспроможності держави. Тобто ми, мабуть, важко оцінити якісь чіткі критерії, так, здорової нації, але е, скорочення тривалості захворювання, ефективна, доступна, якісна медична допомога – це ті фактори, які формуватимуть е, здорову націю. Звичайно, ви вже говорили на початку, що ми маємо вижити. Не можу погодитися, що тільки вижити, Ми маємо не лише вижити, ми маємо стати сильнішими, маємо відбудувати систему охорони здоров'я краще, ну сто відсотків на цьому впевнений, краще, ніж вона була до вторгнення рашистів на нашу
Про якість
Угу.
територію.
життя йдеться так само.
Пані Ірино, а на вашу думку, чи важливий такий день в Україні?
Так.
От День здоров'я нації?
Абсолютно важливий цей день, бо зараз ми переживаємо дуже важкі часи, повномасштабне вторгнення і боремося всі за перемогу. <clears throat> Наші бійці борються на передовій, і вся країна бореться за перемогу, але ще понад один мільйон є пацієнтів з онкологічними захворюваннями, які борються також за своє життя і за перемогу над хворобою.
От, Інесо, давайте про пацієнтів більше поговоримо. Що це означає цей день для пацієнтів? Що їм треба знати в першу чергу?
Ну, насправді, тут набагато ширше поняття. Це справа не тільки про людей, які вже зіштовхнулися з захворюваннями, а це і стосується взагалі всього суспільства і всього населення України. І насправді особлива увага має приділятися саме здоров'ю, тому що, на жаль, зараз під час повномасштабного вторгнення тема здоров'я, тема регулярних обстежень, вона
Угу.
Угу.
відійшла на другий план, особливо на тимчасово окупованих територіях, на територіях, які є дуже близькими до активних бойових дій. Там у людей на першому місці є вижити, аніж подумати про певні якісь свої, про, про здоров'я. І тому, власне, дуже важливо проходити регулярні чекапи.
Угу.
Вони оплачуються, входять в програму медичних гарантій, тому варто тільки прийти до сімейного лікаря і отримати направлення. Зараз жовтень є місяць обізнаності про рак молочної залози, тому обов'язково потрібно звернутися до сімейного і сходити до мамолога, зробити мамографію чи У З Д, тому що саме ці обстеження потрібні жінкам, тому що чим раніше люди дізнаються, наприклад, поставлять людині діагноз на ранній стадії, тим буде успішнішим лікування, тим буде довше життя, тому це надзвичайно важливо саме зараз.
Угу. Ну, зрозуміло.
От ви правильно кажете про якість життя. Це теж входить це поняття у цей день. Та, Сергій, ви як представник фактично влади та реформ, управління.
Угу.
Що з цим у нас зараз пов'язано? Що...
Які там зміни?
Ну, не дивлячись на війну і розуміємо дефіцит бюджету, я думаю, що ніхто не може заперечувати продовження реформування системи охорони здоров'я, яке спрямоване на покращення якості доступності медичної допомоги. Якщо говорити навіть про бюджет дві тисячі двадцять четвертого року, так, то після першого читання схвалено збільшення бюджету охорони здоров'я на шістнадцять мільярдів гривень. Тобто дякую уряду і Верховній Раді за те, що вони підтримали цю пропозицію. Далі чекаємо другого читання. Тобто ми розширюємо Міністерство охорони здоров'я на чолі з Віктором Ляшко, розширюють програми медичних гарантій. На сьогоднішній день ми можемо говорити, що онкологічна патологія, вона повністю покривається пакетами медичних гарантій, адекватні ці пакети.
Угу.
Виділено чотири пріоритетних напрями – це інсульти, інфаркти, це неонатальний пакет, які фінансують заклади охорони здоров'я, законтрактовані з Національною службою охорони здоров'я України, і це фінансування дозволяє повністю перекривати ті видатки, які Надаються пацієнтам під час лікування.
Угу. Угу.
Тобто пацієнти, ходіть і просіть, гроші є.
Причому дороговартісні.
От те, що треба розуміти.
А якщо вимагають гроші, слід скаржитись. Є телефон гаряча лінія МОЗу, гаряча лінія Національної служби здоров'я
Угу.
Угу.
України.
Увага.
І з цими випадками ми, звичайно, розбираємось.
Угу.
І в багатьох, в більшості випадків, якщо ці факти підтверджуються, заклад повертає гроші за придбані медичні препарати.
Угу.
А зачепили трошки тему онкології, да, безпрецедентний такий для історії України взагалі крок, який от уже здійснився, ми можемо про це вже говорити, закупівля лінійних прискорювачів п'ятнадцять, да, тобто і причому зміна, принципова зміна механізму закупівлі, коли ми говоримо, що ну, зараз ем, закупівлями займається а, Д П медзакупівлі, лінійні прискорювачі, а, ціна на них знизилась на більш ніж п'ятдесят відсотків. Тобто, в принципі, і там досягнута
Угу.
От ми, дивіться, ви просто зараз не всі глядачі розуміють, про що йдеться. От я просто хочу, щоб ми на цей науковий рівень перейшли. Ірино, розкажіть нам, що це...
Бо це ж про інновації
по-простому.
Та, по інновації, простою мовою, да, що це означає?
фактично в тому числі.
Дивіться, інновації скрізь важливі. В медицині інновації – це наукові розробки, в результаті яких ми можемо отримати вже практичний вихід. Що це на практиці для хворого? Це на практиці шанс отримати шанс, це шанс на одужання.
Ага.
Отже, всі інновації, які є в медицині, призводять до того в кінці кінців, що хворий одужує від раку, починає жити повноцінним життям і е, якісним життям. Тобто за це ми боремось. І тому ці інновації надзвичайно важливі. І вони зараз дуже, дуже швидко розвиваються і впроваджуються вже в рутинну практику. Це індивідуальний підход до лікування. Це дуже сучасні операції, лапароскопічні, реконструктивні, це нові методи терапії і не тільки хімії, а
Угу. Сюди ж, я так розумію, йде і онкогематологія, правильно?
і онкогематологія – це та, той напрямок, який надзвичайно швидко розвивається, і такі суперсучасні технології, як автотрансплантація, алотрансплантація, картіцел-терапія.
Також
Це дуже потужний такий рух, який в Україні підтримується державою, розвивається. В Україні існує сім центрів трансплантації, в трьох з них виконується алогенна трансплантація. Наше майбутнє – це кар-ті-цел-терапія, це взагалі космічні технології, які дозволяють вилікувати онкогематологічне захворювання сьогодні.
День здоров'я нації – це про життя, про збереження життя і про якість життя. Для цього потрібно просто піклуватись і нам, в першу чергу, йти, питати. Про гроші ми чули, про дослідження ми чули, про інновації ми чули.
інновації, і науку, так.
Я навіть слово космічні почув. Да, що, в принципі, надихає. Єдине, що не треба забувати у такі важкі часи, які зараз є. Спасибі вам, панове.
Дякуємо вам дуже за розмову.
Дякую.
Цікаво. Так, у нас в гостях були експерти та інноватори, науковиця, лікар, учитель та новатор Ірина Крячок, Інеса Матюшенко, співзасновниця благодійного фонду підтримки пацієнтів з онкологічними діагнозами Inspiration Family та перший заступник міністра охорони здоров'я, лікар-клініцист Сергій Дубров. Дякуємо.
Спасибі, панове. Дякую.
День здоров'я нації.
Дякуємо вам.
Сніданок триває, будьте з нами.